Так, вітаю! Давайте дивитись, що цікавого вас чекає до кінця літа. Подивимось три сфери. Це в нас буде відносини, фінанси та здоров'я. Думайте про себе і подивимось, що там чекає вас. А зараз метафоричні карти викладу, в якому ви стані. Ой, подивіться, який гарний стан. Вау, ну ви багато, може, спілкуєтесь зараз, навчаєтесь, мрієте, будуєте плани, робите ці так, плани, здійснюєте їх в життя. А насправді у вас тут поряд і сім'я є, і якийсь новий рівень ви досягли, і вже якісь знання є, так, досвід якийсь є в усіх планах. От, і всі тучі, вони відступають, і зараз засяє ваша зірочка, так, і ви вже бачите, ви вже хочете йти в те нове майбутнє. Хтось багато зараз навчається дійсно, хтось працює багато, у когось є мрія про пару, а хтось ем, не віднайшов ще пару, чи віднайшов, так, але ще тільки зароджуються відносини, ось, чи ви змогли налагодити здорові відносини, так, зі своєю парою. Ось така історія. Подорожуєте, мабуть, так, ще багато. Ви можете поставити собі на паузу, зробити скрін, і це метафоричні карти, вони працюють з підсвідомістю. Я так працюю на своїх сесіях, так, з людьми, і в арт-терапії їх примінюю. Тому е, я скажу так, що тут можна багато інсайтів написати перших, які у вас є. Добре, я не буду тоді докладати цю карту, тому що дуже вона прекрасна, показова. І тоді ми дивимось, що сфера, дивимось вашу. Зараз фінанси хочу подивитись, але, але мені випали тут карти. Ой, король вийшов пентаклів, обнулення. Ой-ой, з кимось у вас буде новий шлях, нове кохання. Я вам зараз покажу. Зазвичай, коли карти випадають, це дуже показово, дивіться. От, зараз розкажу. У вас є зараз, ви пережили дуже складний етап в житті, і вам дають нове кохання. Дивіться, тут може бути партнер старий, з яким у вас не вийшло, і буде у вас відносини, так, поновлення, так, відносин, новий якийсь емоційний такий запал, ем, такий, знаєте, запал може бути інтимного характеру, до речі, нова енергія свіжа. Ой, Боже, карти сьогодні прям говорять, ви дійсно вийшли на новий рівень, якась історія вже має завершення, але ви готові в нове. У когось тут буде новий партнер, нове знайомство, чи ви вже знаєте цю людину, тоді ми зараз давайте дивимось відносини.
Так, що вас там чекає? Так, дивіться, новий шлях, ви просто супер. Ви пішли від старого. А, я вам, можу сказати, пишаюся навіть, бо енергія дуже-дуже крута. Тут пре, прям, мене прям аж, аж підносить, якщо чесно. Таке рідко буває на розкладах. А, зазвичай ми якісь проблеми дивимось, але тут прям ви готові. У вас вже є, дивіться, в дівчини, ну, неважливо, ви чоловік чи жінка, ви дивитесь, перевертаєте на себе, в мене розклад спільний. Якщо ви хочете тільки свою ситуацію, без іншої енергії тут, так, будь ласка, пишіть мені, в мене є телефон, вайбер, телеграм, сигнал, ватсап, одне питання, десять, ми можемо консультацію на годину з вами провести онлайн, офлайн, я в Одесі, якщо треба, знаходьте мене, ми з вами попрацюємо дуже круто. А, так, дивіться. Що тут кажуть карта? Це, знаєте, коли у вас вже є план, і ви вже готові діяти, ви вже вмієте з цим серфом управлятися, ви вже знаєте, що ви підете туди і у вас все вийде. Якщо б тут була двієчка жезлів, то, то вона б сказала, ну, у вас є план намічений, але ви ще не готові діяти. А тут ви вже готові, тому що ви пішли від емоційного насилля, від якихось емоцій, які вас зжирали, не дали е, спокійно. Від ілюзій ви пішли, до речі, бо перед цим сімірка кубків є насправді. Тут дуже прекрасні карти. Що вас чекає ще? Нове кохання. Дивіться, зараз, зараз у вас буде такий стан трохи, ніби я нічого не хочу. М-м, ну, втомилась я від всього, чи втомився, так? І вам кажуть, до вас прийдуть нові емоції. Такі емоції, вир емоцій, подивіться, тут прям серце намальовано. Не просто так у е, в Таро дуже багато різних так, е, колод. Не просто так, повірте, кожна колода відповідає за свою сферу, вона може показувати різні речі. Ось ця колода дуже лайтова, вона дуже чуттєва, вона мені дуже цим подобається, я в неї теж закохана, і вона, з нею я дуже часто працюю, і вона завжди в точку показує. Якщо треба, таро світлого провидця. Досить популярна колода, в мене міні-варіант, але все ж таки, якщо ви новичок, беріть оригінал і беріть цю колоду ось під світлого провидця, не пожалкуєте. Дивіться, і прям серце, подивіться, вам дають нове кохання, чисті емоції, наповнення. Просто, просто супер, я просто радію за вас, радію, це прекрасно. Що ще? М-м-м. Дуже швидко, подивіться, ця тайна вскриється дуже швидко, буде швидка зустріч. Е, якщо у вас вже є знайомий, ви розумієте, про кого я, то тут дуже швидко людина відкриється, бо зараз вона трішечки насторожено себе веде, бо не розуміє, чи вільні ви, чи не вільні, чи що там з вами.
От, але вже не буде цього, коли були якісь обмани, образи. Перекриває сонце цей сум, перекриває сонце радість, щастя, ось цю історію. Ви вже повноцінна людина, вам не треба половинка, ви вже будете повноцінна людина, яка притягує до себе іншу повноцінну людину. Ось ця історія половинка до половинки, це все єрунда, фігня це все. Ми в психології давно вивчаємо, в, я закінчила дуже велике навчання по психології відносин, ну, в першу чергу для себе, але і е, на своїх сесіях я даю її на консультаціях теж, кому потрібно. Я скажу так, що коли ви цілісні, так, по магу ви цілісна людина вже, все, в чотири стихії вам підвладні, ви можете все, можете управляти собою, своїм життям, своїми емоціями, фінансами і тому подібне. От, тут кажуть карти, що ви досягнете повного, надовго, до речі, ця людина зайде, три, три роки мінімум тут відігрується сонце, в мене так завжди. От, і тут подивіться, просто карта каже сама за себе. Наскільки людина наповнена, які енергії тут, так? Ну тут просто люди, які навіть не в темі енергії, не в темі духовництва, просвітництва, тому подібне. Ці карти такі показові, що я завжди показую. Тому я люблю відеозв'язок, тому що я вам показую карту і кажу, ну подивіться, я вам не гадаю, в мене повна сесія психологічна, ми працюємо із макартами, із арт-терапією, і працюємо з оракулами. Тобто ми дістаємо з вас проблему, ми її розкручуємо, дивимось зі всіх сторін, як її подолати, що робити, не робити і тому подібне. От, я вам скажу так, період вашого е, самотництва закінчується, у вас є реальний шанс почати все з нуля вже на новому, на новому рівні, на новому рівні. Так, дуже-дуже глибоко ви пропрацювали себе, вам за це дають вищі сили винагороду, тому що ви стали мудрецом. Е, відлюдник – це мудрець. В нього світло є в душі, і якщо він відсторонився від цього світу, це не значить, що він буде сильно страждати від цього, він йде шукати відповіді в собі. Не чому так сталося, а для чого це мені, для чого цей досвід і тому подібне. Шестірочка мечів каже, що ви зрозуміло, ви витравили всі ваші перешкоди, які у вас були, і пішли далі. Ось така історія. Ну, добре, добре, мені подобається. Давайте дивитись тоді фінанси. Що вам принесуть фінанси, хочу іншу колоду взяти. Теж вона міні в мене колода. От дивіться, такі в неї, в них жестяні штучки. Це одні з моїх перших колод, вже я більше двох років працюю, тому, ну, чисто старо працюю з двох років, з дитинства бачу тонкий світ, практикую.
От, тому подивимось ваші фінанси зараз. Ну, мені дуже сподобались ваші перспективи на літо. І та людина, повторюсь, заходить вас, до вас на довгу перспективу. Ну, давайте не будемо ілюзорними, так, не будемо, ми всі люди, які йдуть, ростуть духовно, морально. І насправді не буває стосунків на все життя, це кропітка робота. Якщо ви хочете стосунки на все життя з однією людиною, ну, треба працювати в стосунках, щоб вас бит не з'їв і тому подібне. І є ще багато чого там всьому. Дивіться, зараз у вас йде етап теж відновлення, етап, де ви будете шукати себе. По-перше, ви заспокоїтесь якось, якщо ви переживали за гроші, тут ви заспокоїтесь і розумієте свою силу. Ви розумієте, що все одно у вас будуть фінанси. Ви своїми знаннями, до речі, хтось тут буде прям знаннями заробляти собі статок. Дев'ятка пентаклів нам каже все ж таки і сонце, що у вас знов сонце, до речі, бачите, тут інше сонце трошечки. Інше теж не менш прекрасне, це більш оригінальна колода, і теж раджу взяти, якщо ви новичок, починаєте, нічого не бійтесь, все вам під силу, починайте розвиватись. Страх там, де ми не знаємо, де ми не знаємо, що буде далі, що це, як це і навіщо. Коли починаєте вчитись, навчатись, страх проходить, ви починаєте ставати ким? Профі. Правильно, ось так і треба йти по життю з цим кредо. Дивіться, тут дев'яточка пентаклів, вона що нам каже? Що ви будете в достатку, ваші фінанси до кінця літа, вони прекрасні. Ну, дев'ятка пентаклів, жінка, яка в своєму саді, в неї все є, така, знаєте, при дворі така навіть, придворова така жіночка, так, в плані, ну, дворова, як раніше, там в неї майно є, в неї є свій замок, тому подібне. Ну, це така сутність цієї карти, такий сенс. От, тому ваші фінанси радують. По силі, по знанням ви будете пробивати собі шлях, будете йти, працювати, так, ви будете прям, може хтось своє діло буде прям пробивати. Я скажу так, у вас все вийде. Головне, головне, енергії дається вам багато. Не просіть цю енергію, насправді, пробачте, я е, іноді можу так сказати простенько. От. Е, знаєте, що е, є у вас будуть переживання, знаєте, відкати такі, боже, нічого не вийде, мене нічого не сталося, все, я нічого не можу. Ні, ні, вам дається на це шанс, подивіться, Єрофант, вау, вищі сили вам кажуть, йди в свій шлях. Хто хоче, наприклад, зробіть собі натальну карту астрологічну, там повністю вам покажуть, знайдіть астрологів, є дуже зараз це популярно, я собі теж робила, покажуть вашу історію, ким ви можете працювати по життю, тому подібне. Це вираховується на вашій даті народження, ім'я, там, день, коли ви народились, тому подібне. Дивіться, так, Може бути трошечки там якийсь застій в плані, що ви будете розраховувати на десять пентаклів, а вийде чотири дев'ять, але тут треба повчитися, набратися досвіду, енергія на це дається. Я скажу так, що карти кажуть, що ви вийдете, вийдете в своє щасливе майбутнє і самостійно, до речі, ви будете прям наповнені, прям вау, мені подобається. Добре, тоді дивимося ще сферу здоров'я. Цікавий розклад, так, мені дуже подобається, я прям кайфую сьогодні з вами. От, так, до речі, в Одесі я проводжу кола з тарома картами, даю практики психологічні круті на вивільнення негативних емоцій. У мене є телеграм-канал, якщо треба, пишіть, кидаю силочку. От, там є в безоплатному доступі мої авторські медитації, практики різні, на розслаблення тіла, на вивільнення емоцій, тому подібне. Тому буде цікаво, якщо знаходьте мене. Канал називається «В духовність через людяність». Там я сиджу в практиці така вся, в позі лотоса, тому знайдете мене в телеграмі. Дивимось ваше здоров'я. М. Так, дивіться, що вам скажу. Якщо вас щось тривожило, це було все психосоматичне, тому що дуже багато собі накрутили, переживали за якийсь вибір в житті. От якщо у вас був серйозний вибір в житті, ви не знали, як що робити, і за кохання, за відносини, за ще щось, за сім'ю свою, як буде далі. Насправді тут психосоматика вам була не в пользу, але, але я скажу так, ви вийдете з цього, ви це зрозумієте, може навіть завдяки цьому розкладу, і підете, підете від цього. Головне, знаєте що, не накручуйте себе. Тут у вас дуже багато йде від голови. Тобто всі переживання сказуються на вашому енергетичному тілі, а потім як? На фізичному тілі. Бо енергетичне тіло, ось фізика, а ось у нас таке ще сім тіл, вони енергетичні, так? Ось, і ефірні тіла, вони дуже-дуже чітко зчитують а, ваш стан. Енергіями, спочатку енергіями душа, потім душа вселяється в тіло, коли зароджується людина, так, внутрі утробі, і в нас починається створюватись матерія. Так це працює. Тому, а, якщо ви починаєте себе накручувати, негативити, все це йде на вашу енергію, бо думка – це теж енергія, ми її в світ, так, ви, викидуємо. І вам кажуть, що ви можете самі собі блокувати шлях, блокувати. От, в принципі, по здоров'ю нічого поганого такого не повинно бути. Не забувайте розклад спільний, але фоново ні. Буде багато у вас ем, руху, будуть переживання, можливо, якась історія завершиться з королем мечів колишнім чи колишньою жінкою. Ви будете як мужчина, чоловік в такій позиції мудрій, але такій відстороненій, і захочете розрушити відносини, бо вам йдуть нові відносини. З цим я вас вітаю. Любі лайки, коментарі, завжди вдячна. Такий маленький енергообмін для вас, для мене.
На все добре вам бажаю. Обов'язково ніколи не опускайте руки, будьте чесними самі з собою, з людьми навколо. І тоді, повірте, ваше життя заграє зовсім іншими красками. На все добре.